Відтепер дрова з лісгоспів, колоті або ні, можна замовити в інтернет-магазині «ДроваЄ». Сумчанка Маргарита про послуги дізналася від друзів і вирішила придбати дрова для батьків.
І взагалі я працюю через інтернет.
Після сплати рахунку продукцію доставили додому.
Знайшла цей сайт, зайшла швидко, зорієнтувалась швидко, вибрала те, що мені потрібно. Зайняло це буквально 5 хвилин, також оплата зручна. Можна платити через там одна послуга через карточку. Неважно, в мене є кошти чи в батьків.
Дрова доставляють за адресою або ж замовник може самостійно вивезти їх із складу.
Покупець повинен зайти на сайт ДроваЄ.gov.ua, натиснути замовлення, ну, купити дрова. Далі вибрати його розташування, куди повинні лісокористувач доставити дрова лісгосп. Першими видаються три лісгоспи найближче до цього місця, куди для розвантаження дров.
На Сумщині зробити онлайн-замовлення можна у 8 лісових господарствах, зокрема і в Тростянецькому.
Дома можуть замовити, і ми цю деревину їм привезли прямо в двір. Якщо ж люди замовляють і відстань, виходить, що довезення 200-300 кілометрів, то вони, звичайно, рахують. І бувають такі випадки, що відмовляються, тому що логістика на сьогоднішній день, ну, є досить суттєво б'є по ціновій політиці.
За словами Віктора Жмурка, державний інтернет-магазин запрацював з 15 жовтня. За цей час його послугами на Сумщині скористалися понад 200 людей. Продали вже 256 кубометрів дров. Наразі одна людина може купити не більше 15 кубометрів дров на опалювальний сезон. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.